Сьогодні намагалася Анфісці пояснити, що таке море, що таке пісок, хвилі і що таке відпочивати біля моря. Але моя пухнаста кошенятка не дуже полюбляє воду, по-перше. А по-друге, мабуть, вся в хазяйку, і море її не дуже цікавить. Дивись, Анфіс, кораблики плавають по морю, пісочок навколо, рибки. Нічого не цікавить. Ото аби лежати, нічого не робити. Так. Там, де мокро, там нам не подобається. А ось там щось цікавеньке, якби у воді. Іди, іди, Анфіс, іди, іди шукай скарби. Давай. Що знайдеш, все твоє. Ні, не цікаво. Ну, тоді ти в мене будеш рибкою. Рибкою, зайкою. Все. Не цікаво. Море то не цікаво, скажи.